Привіт, з вами сьогодні Два Городки, і сьогодні ми відправляємося в Оброшино. Сьогодні ми будемо відвідувати бувший палац римо-католицьких єпископів з чудовим парком та невеличким міні-зоопарком. І все це за кілька кілометрів від Львова. Можна добратися і маршруткою, і великом, ну і власним транспортом. Дуже класне, цікаве та атмосферне місце. Раджу всім для відвідин. А зараз відправляємося. Гайда з нами.
Як бачимо по мапах, це фактично передмістя Львова. Сюди, скільки там, десь 15 кілометрів, можна пішечки дойти, але не рекомендую. Ліпше якийсь велосипед, маршрутка або власний транспорт. Отож, трішки історії. Оброшино під Львовом служило літньою резиденцією львівських архієпископів із 15 століття. А от ідея збудувати там палацовий комплекс виникла на початку 18 століття у намісника римської курії Яна Скарбека. Справа була в тому, що до того резиденція намісника була відносно далеко, аж у містечку Дунаю під Золочевом. І, чесно кажучи, до 18 століття римо-католицькі єпископи, які звикли до міста Львова, вважали, що їм трошечки ліньки їхати в далекий Дунаїв. Ну, тому й виникла ідея побудувати палац у Оброшиному. Спочатку його планували збудувати у дусі еклектики, трохи духу магнатських дворів на початку 18-17 століть, трошки французької елегантності.
Ну от, як я і казав, перед нами такий гарний палац. Йдемо, підійдемо трошки ближче.
Як бачимо, будівля палацу є прямокутною, а по центру головного фасаду виступає тригранний ризаліт, прикрашений гербом, а по кутах розміщені чотири невеличкі квадратні вежі, що віддалено нагадують оборонні башти середньовічних маєтків, а дах споруди мансардний. В інтер'єрі палацу зберігалося повне зібрання портретів усіх львівських архієпископів. А якщо подивитися на іншу сторону, то гостей резиденції зустрічає чудова барокова брама, що збереглася. Прикрашають її дві скульптури, розвернуті обличчям до палацу в центр дворика. По обох боках брами розташовані п'ятикутні двоповерхові в плані башточки з шатровим дахом. В правій башточці зараз видно отвір годинника засновника першої національної фабрики баштових годинників Міхала Менсовича. А, до речі, зараз там капличка. До веж примикають одноповерхові невеличкі флігелі, прикрашені двоколонними портиками з фронтонами. Підійдемо трошечки ближче до входу і бачимо, що вхід тут досить такий <laughs> у стилі архієпископів, такий помпезний, пишний. А якщо відійти трошки далі і подивитися на сторону, то видніється господарча будівля. А от тепер ми відійшли трошечки в сторону і відкривається вид на дуже гарну частину палацу. Як бачимо, спереду палац пофарбували, все ніби добре. Відійшли трошечки в сторону, і сам палац не в дуже гарному стані, і господарчі будівлі. Ай, сумно.
Ну а позаду палац взагалі повний-повний сум. Бачите самі, все тупо розлітається. Розмальовано, понищено.
От як бачимо, на внутрішній стороні воно зовсім не радісно, але що зробиш? Розумієте, трошки не до того, війна в країні все ж таки. До речі, ми тут були 2 роки назад, то було трошечки краще відео за посиланням. Ну, якось отак йдемо в парк, подивимося, може, на оленів. Трошечки покращимо враження.
Колись біля палацу був дуже шикарний парк. І навіть дендропарк. Зараз воно збереглося, так що йдемо туди. Трошечки вам цікаво розкажу. Ну і, до речі, що варто відмітити, що тут знаходиться такий невеличкий міні-зоопарк, який зараз досить активно працює, і хоча установа якби приватна, судячи по інформації відгуків туристам, тут дуже багато тваринок. Самі розумієте, догляд за тваринками потребує купу грошей. Так що за 150 гривень у вас буде купа вражень з тваринками. Хтось може, звичайно, сказати, що це не дуже можливо і правильно тримати таку тварину в клітці, але все ж таки, не знаю, якщо тваринки виросли в неволі, то, напевно, їм так краще, аніж уже бігати на волі, де вони пропадуть, тому що не вміють жити інакше. Ну а так, їх утримувати треба, тому і так.
Ну, от якось так завершу. Ну, от якось так добігає кінця наша прогулянка біля палацу. Закінчуємо ми її в Оброшині біля такої чудової церкви, яка нагадує якийсь корабель чи ракету. І відправляємося далі. До наступних зустрічей, друзі, всім щасливо і пока. З вами було Два Городки.